Підготував сотню закладок із наркотиками та психотропами. У Луцьку затримали раніше судимого чоловіка. 30-річного наркоділка поліцейські запримітили ще влітку. Тоді при ньому виявили заборонені речовини і відкрили кримінальну справу. Чоловік у Луцьку мешкає тимчасово. Закладки, котрі у нього виявили, за цінами чорного ринку коштують понад 100 тисяч гривень.
Учора за місцем його проживання співробітники поліції провели санкціонований обшук, під час якого виявили понад 100 готових закладок психотропних речовин та наркотичних засобів. Відповідно, їх направили на проведення експертизи. Чоловіка затримали. Йому вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться саме про збут наркотичних засобів та їх аналогів. Зауважу, що йому санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманому міри запобіжного заходу, і досудове розслідування триває.